Додому я їхала з острахом, бо не знала, що мене там чекає, адже тут, в Італії, я наслухалась багато історій про невдячних дітей. На заробітки я поїхала двадцять років тому, коли зрозуміла, що діти підростають. У нас з чоловіком їх аж четверо, і треба щось робити. Тут треба віддати належне моєму чоловікові. Він не тільки погодився залишитися з дітьми, молодший син тоді ще в школу ходив, але й вміло розпоряджався тими грошима, які я висилала. Жодного євро не пропив, все йшло в справу. З такою надійною опорою у нас все виходило. Правда, не обійшлося і без труднощів. Якось мені зателефонував чоловік в Італію, і голос у нього був дуже стурбований. Довго м'явся, не знався, як мені сказати, а потім випалив новину, від якої я аж присіла. Наша старша донька дитину чекає. Все б нічого, але їй тоді було всього сімнадцять років, та й наречений далеко не втік, дев'ятнадцять років. Питає чоловік, що ж тепер робити, він не вгледів. А я кажу, ну як що, весілля. Додому я не приїхала, бо навіть ще не мала документів, тоді це було не так просто. Але чоловік сам з усім впорався, молоді одружилися і стали жити у нас. А невдовзі у нас народився і перший онук. Потім було, що молодший син ледь не вилетів з університету на четвертому курсі. Я тоді теж дуже переживала, бо шкода було, він вчився на платному і вже стільки шляху пройдено. Та мій чоловік і тут ситуацію розрулив, поговорив з сином по-чоловічому, пояснив, що це його майбутнє, і син якось перездав іспити, і зараз він успішний бізнесмен. Середня донька теж клопотів чимало нам завдала, бо вийшла заміж не дуже вдало, і там постійно до розлучення доходило. В результаті вона з чоловіком таки розлучилася, але ж двоє діток залишилося. Ми з чоловіком доньку підтримали, я купила їй квартиру, чоловік там ремонт зробив. А потім їй доля посміхнулася, і вона вийшла заміж за дуже хорошого чоловіка. За двадцять років я всього й не пригадаю, скільки нам довелося пережити і вирішити усяких питань. Але я радію, що все це не дарма, і що діти належним чином оцінили нашу підтримку і виросли вдячними дітьми. Тепер ми маємо цінну, дружну родину, де ніхто нікого не звинувачує, що я одним дала більше, іншим менше. Ми допомагаємо всі разом одне одному, тому, кому це більше зараз потрібно. Приїхала я додому, один син мене машиною зустрів, додому привіз, там же донька мене чекає з смачним обідом. А ввечері ми зібралися у нас вдома великою родиною. Дві доньки, два сина, дві невістки, два зятя, дев'ять онуків. Це ж тільки найрідніше я вам перечислила. У мене сльози радості на очах були, коли я на них усіх дивилася. Радію, що гроші не пересварили моїх дітей, бо ж ми з чоловіком не вічні. Головне, що у нас в родині панує мир і взаєморозуміння. Тепер у мене велика дружна родина. Виявляється, що можна і не посваритися на грошах. Просто, щоб не сталося, я завжди підтримувала своїх дітей. Коли люди зрозуміють, що не гроші треба ставити на перше місце в родині, а любов і взаєморозуміння, тоді у кожного все буде добре. Щиро бажаю всім мати таку дружну сім'ю, як у нас. Адже родинне тепло – це найбільша цінність.